Американський Fox News назвав Київ російським під час трансляції Великодньої служби Кирила Гундяєва. Перемир'я по-путінськи, російські обстріли, штурми та дрони на фронті. У Києві лютий заміс між поліцією та противниками ЛГБТ. Копів звинувачують у незаконних затриманнях і руснявій мові. 246 воїнів вдома.
Вас вітає Україна.
Один з найбільших обмінів полоненими за всю війну. Скандал у Могилянці: військовому не дали слово перед студентами. Мене звати Вероніка Вєремєєва, і я вам розкажу, що відбувається з Україною сьогодні. Починаємо з хороших новин. Найцінніший великодній подарунок. Вчора із російського полону повернулось 246 українських захисників. Ще 31 людину звільнили поза обміном. Ці кадри, як завжди, напрочуд щемливі.
Україна! Україна! Україна!
Серед тих, хто повернувся додому, воїни Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної спеціальної служби транспорту, а також прикордонники. Вони захищали Маріуполь та інші напрямки на Донеччині, Херсонщині, Запоріжжі та Луганщині.
Сиджу я другий рік в неволі, та не відчути більш легкої долі захиснику своєї батьківщини, як повернутися до неньки України, до матері, яка кожної ночі заплющити свої не може очі, подумає про свого сина, що ладен був життя віддати за родину, за рідну батьківщину Україну.
Більшість із тих, кого вдалося повернути, це молодь віком до 25 років. Серед звільнених із полону є військовослужбовиця, яка перебувала в російській неволі з травня 2022 року.
Пані Оксана, я хотіла би привітати вас з днем народження. Поруч зі мною знаходиться ваш син.
Привіт, мамуль. Як ти там?
Цей обмін є четвертим за цей рік та 63-м від початку повномасштабного вторгнення. Цього року з російського полону вдалося повернути 596 українців у межах обмінів та 53 захисника поза обміном.
Господи, дай мені крила, я просто хочу летіти. Господи, дай мені сили, я мушу це все пережити.
Такі обміни завжди дуже тішать. Бажаємо кожній родині дочекати своїх героїв. Слава нашим воїнам, слава ЗСУ. Чого варте путінське перемир'я показали додатки про тривогу на наших телефонах, завивши до болю знайомим звуком. Не пройшло й години, як Путін вчора заявив ось це.
Руководствуясь
Гуманитарными соображениями сегодня с 18:00 часов до 00 часов с воскресенья на понедельник российская сторона объявляет пасхальное перемирие. Приказываю на этот период остановить все боевые действия. Исходим из того, что украинская сторона последует нашему примеру. При этом наши войска должны быть готовы к отражению возможных нарушений перемирия и провокаций со стороны противника, любых его агрессивных действий.
А за якихось буквально 30 хвилин в Україні оголосили повітряну тривогу.
Щодо чергової спроби Путіна пограти з життям людей. Зараз територією України шириться повітряна тривога. Шахеди в нашому небі. Це справжнє ставлення Путіна до Великодня і до життів людей.
В Херсоні ж російські БПЛА влучили у житловий будинок. Вогонь охопив 6 квартир.
Ось не вірте Путіну, тому що він бреше. Оце пасхальне перемир'я. Бачите? Щойно.
Андрій Коваленко, очільник Центру протидії дезінформації, заявив, що росіяни лише вдають із себе миротворців. Що 11 березня вони відмовились від безумовного припинення вогню, а зараз ведуть інформаційну операцію, говорять про перемир'я, але не припиняють стріляти. Усе для того, аби звинуватити Україну.
Друзі, вітаю! Путін оголосив великоднє перемир'я, але насправді тут задум доволі простий. Перше, Росію зараз звинувачують всі, що вона не припиняє вогонь. І таким чином Путін вирішив за годину повідомити, що він віддав наказ на 2 дні вогонь припинити, в надії, що Україна щось порушить, чи десь Україну вийде підставити, і потім казати Сполученим Штатам Америки, що це Росія головний миротворець, хоче миру, Україна не хоче. Ну, це банальна, типова російська тактика. У 2023 році щось схоже вони на різдвяне перемир'я оголошували, самі його порушили і так далі. Ну, не уявляю, що вони на фронті зараз будуть робити, як виглядатиме цей наказ. За моєю інформацією, як продовжували там певні штурмові дії проводити ворожі сили, так вони і продовжують їх проводити.
Про так зване 30-годинне припинення бойових дій пізно ввечері повідомили і самі військові.
Де-не-де якесь затишшя є по фронту, але аналізуючи обстановку по всій ЛБС з різних напрямків, стає очевидно, що це неоднозначно всюди. Немає чіткої тенденції до спадання, просто все якось хаотично, десь тихо, десь ні, але в основному охарактеризувати можна дуже просто.
І рівно за 12 годин після оголошеного Путіном великоднього перемир'я Зеленський звітує, посилаючись на головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського.
На різних напрямках передової відбулося вже 59 російських обстрілів і 5 штурмових дій російських підрозділів. У період між 18:00 учорашньої доби та 12-ї ночі сьогодні відбулося 387 обстрілів і 19 штурмових дій російської армії. 290 разів росіяни застосовували безпілотники.
В цілому, станом на ранок Великодня можемо стверджувати, що російська армія намагається створити загальне враження припинення вогню, але подекуди не полишає окремих спроб просуватися та завдавати втрат Україні.
І ось, власне, про те, що президент каже, російська армія намагається створити загальне враження припинення вогню, показує ще один фактор. В якийсь момент вчора пізно ввечері тривоги не було ніде, навіть на Донеччині. Аж незвично бачити ось таку карту тривог. Зауважу, такого, щоб тривога не фіксувалась в жодній з областей, не було ще ніколи. Але Суспільне, посилаючись на військових, також сказало, що з Покровського, Лиманського та Краматорського напрямків їм повідомили, що після 18:00 19 квітня зменшилась кількість атак з боку РФ на Донеччині станом до 21:00. І ось про цю маніпулятивну тактику, яка зіграла на користь Кремля, пише видання The Wall Street Journal.
Наступного дня після того, як адміністрація Дональда Трампа пригрозила відмовитися від своїх зусиль із припинення вогню в Україні, правитель Росії Володимир Путін заявив про великоднє перемир'я. Короткочасна пропозиція про припинення вогню стала легкою дипломатичною перемогою Путіна, спробою завдати американській стороні вийти з переговорів і способом позиціонувати себе як лідера, який найбільше хоче миру.
Тим часом CNN пише, що Україну можуть звинуватити у зриві великоднього перемир'я. Мовляв, у Білому домі путінський жест доброї волі можуть сприйняти як сигнал, що Москва готова до миру, і це може схилити Трампа до проросійського трактування подій. І ось, власне, маємо першу провокацію. В окупованому Донецьку вже повідомили про вибухи і, звісно, звинуватили Україну в обстрілі.
Донецк, есть предварительно прилеты. Разбираемся чем.
Тож це чергова спроба Кремля під виглядом прагнучих миру маніпулятивно досягати свого. А ми всі знаємо, чого хоче Путін – українських територій. У Києві сталася масова бійка між поліцією та представниками ЛГБТК+. Сталося це вчора на кінофестивалі біля кінотеатру «Жовтень». Копи намагались вгамувати представників організації «Права молодь», які прийшли на кінофестиваль, виступаючи проти представників ЛГБТК+.
Під час мирного протесту молодь затримують.
Згодом багатьох протестувальників поліцейські затримали для перевірки документів. Організація «Права молодь» зазначила свою позицію.
Перший в Україні фестиваль квір-кіно «Сані Бані» проводять з 18 по 25 квітня. У мережі сперечалися, чи ця подія на Великдень є недоречною. Права молодь закликала до акції протесту проти фестивалю. За їх словами, це не культурна подія, а відверте зомбування неповнолітніх, атака на мораль, традицію і національну гідність.
Не змовчали і представники ЛГБТК+.
Самі ж організатори запевняють, що стався збіг. За їх словами, частина українців просто знайшла привід у Великодній чи Страсній п'ятниці для висловлення своєї незгоди з існуванням фестивалю і ЛГБК і А+ спільноти загалом.
Але цікавий тут іще один аспект. Хоча в поліції повідомили, що затримань не проводили, очевидці кажуть зовсім протилежне. Наприклад, ось одна із історій, і повірте, вона обурює.
Панове поліцейські вирішили внести корективи у мій графік, закинути мене й моїх колег у бусик, включити мерехтливі вогники і на всіх можливих швидкостях летіти у районне відділення поліції. Далі нас зустріла ціла плеяда вишукано москало розговарюючих поліціянтів, деякі з яких такі конструкції матірні будували, що могли б легко записатися в класиків руської культури.
Та крім таких методів, обурює ще й російська мова представників правоохоронних органів.
А найгірше в цьому всьому – свавілля російської мови, яка вводить тебе в стан ступору, а уява каже, що ти не десь в київському райвідділку, а в московському СІЗО.
Як вам таке? Напишіть у коментарях. Представники США хочуть ще раз зустрітися із Путіним. І на цю зустріч планується відправити вже вдруге спецпосланця Трампа Стіва Віткофа. Про це повідомляє CNN.
Адміністрація Трампа паралельно планує ще одну зустріч між посланцем Трампа на Близькому Сході Стівом Віткофом і росіянами, щоб переконати Москву погодитися на запропоновані США умови припинення війни.
Журналісти також наголошують, що адміністрація Трампа готова визнати російський контроль над Кримом як частину пропозиції США щодо припинення війни з Україною. Пропозиція США щодо припинення війни також передбачає припинення вогню вздовж лінії фронту. За словами джерела CNN, ця пропозиція була представлена європейцям та українцям у Парижі напередодні. Про це також сповістили росіян під час телефонної розмови між держсекретарем США Марко Рубіо і міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Та чого насправді хоче Росія, свою думку висловив ветеран АТО Євген Дикий.
Да, і розуміючи це, звичайно, Росія хоче, їм мало того, що вони один раз змусили нас реально стати без'ядерними, плюс зафіксувати наш без'ядерний статус, а вони хочуть це тепер ще дофіксити. Ну, хоча давайте ж будемо реалістами. Ми чудово розуміємо, що всі оті статуси, які вони для нас хочуть, це вони хочуть їх на дуже короткий термін.
А ви як вважаєте, ще одна зустріч щось змінить, чи на Росію впливу не має ніхто? Під час трансляції у прямому ефірі Великодньої служби американський телеканал написав, що Київ – це Росія, при цьому показуючи патріарха Кіріла. Ось, будь ласка, доказ. Пізніше помилку виправили, але трансляція з країни-терористки не зупинилася.
Вона тривала понад 30 хвилин. Цікаво, що саме цей телеканал Fox News пов'язують із американським президентом Дональдом Трампом. Низка користувачів соцмереж в Україні та США обурились цією трансляцією і звинуватили протрампівський телеканал у легітимізації вбивць в очах американців. Багато хто вважає, що Fox News намагається виставити Путіна благочестивим християнином на тлі заяв про так зване Великоднє перемир'я, якого по факту Росія насправді не дотримується. А ви що думаєте, це випадкова помилка чи таки навмисна провокація? Напишіть у коментарях. В Україні залишається ще повно РПЦ навіть попри заборону. Про це в інтерв'ю розповіла народна депутатка Соломія Бобровська.
Я не бачу активної фази переходів. У нас як було 450 переходів згідно відкритих джерел, так вони залишились. У нас як лишився Межирицький монастир чоловічий російський з купою заборонених забудов, незаконних втручань в пам'ятку національного значення, де працювала комісія Мінкульту, де обласна адміністрація все знає. І моє велике вітання тут, зокрема, не тільки ОВА, а й керівниці департаменту культури.
Навіть називає конкретні монастирі: Свято-Троїцький Межирицький чоловічий монастир та Корецький монастир на Рівненщині, єдиний в Україні, який безпосередньо підпорядковується зет-патріархові РПЦ Кірілу.
Є законодавчі підстави сьогодні для області скасувати цю оренду землі і будівель і забрати його в підпорядкування своєї громади і перевести його в ПЦУ, у ГКЦ, я не знаю, п'ятидесятники, куди завгодно. Хай там далі громада собі вирішує.
А що ви думаєте про це все? Напишіть у коментарях. Військового не пустили читати лекцію до Києво-Могилянської академії. Командир 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ Дмитро Кухарчук стверджує, що українському військовому Євгену Вряднику не дозволили читати лекцію в Могилянці. Тому студенти слухали спікера на дворі. Причиною, за його словами, став висновок комітету з етики, який назвав погляди захисника занадто правими.
Читати лекцію «Героїчна порода від старої України до третіх визвольних змагань» в навчальному закладі захиснику, який воював в найгарячіших ділянках фронту, заборонило керівництво.
В самій Могилянці на інцидент поки не відреагували. А ви як вважаєте, це відверта зневага чи є дійсно якась серйозна причина відмови? Напишіть свою думку під цим відео. Слухайте російську музику в публічному місці, на вас можуть викликати копів. Саме так це і підтвердили в поліції.
Громадяни мають право звертатися до поліції в разі виявлення споживання кимось російськомовного контенту в публічних місцях, але водночас наголосили: поліція здійснює превентивну та профілактичну діяльність, спрямовану на запобігання вчиненню правопорушень.
Також поліції додали, що до підлітків, які порушили закон, можуть бути застосовані різні заходи впливу.
Зобов'язання публічно або в іншій формі попросити вибачення в потерпілого, попередження, догану або сувору догану, передання неповнолітнього під нагляд батькам або особам, які їх замінюють, чи під нагляд педагогічному або трудовому колективу за їхньою згодою, а також окремим громадянам на їхнє прохання.
Нагадаю, що заборону на російські пісні в публічних місцях запровадили ще у 2022 році під обмеженнями, в тому числі виконання на вулиці чи програвання музики з колонок. Знаєте, в які б складні часи ми не жили і яким би, може, для когось сумним не було це свято, але навіть в такі миті ми не забуваємо про людяність. Ось це відео просто змушує посміхнутись. Пасочки для наших військових на фронті передають прямо з неба з допомогою дронів. Гляньте, це дуже мило.
Нам паска прилетіла. Скид з паски.
Вони не можуть в цей день бути поруч зі своїми родинами, але ми можемо зробити їм такі маленькі подарунки. І сподіваюсь, ці гостинці хоч трохи додадуть їм тепла у серце.
Всім воїнам Божої благодаті. Христос воскрес! Воістину воскрес!
З Великоднем вас, наші мужні воїни, з Великоднем тебе, моя хоробра Україно. На цьому все. Обов'язково підпишіться на наш канал і тоді обов'язково побачимось ще.